Привіт усім! Мене звати Олена. Я вирощую лавандове поле на Полтавщині, вирощую ще різні квіти, показую сільське життя, як ми живемо, чим ми займаємось. А сьогодні мова буде йти про перці. Сьогодні я буду пікірувати солодкий перець. Я його вже давно намочила, він у мене вже проріс, зараз покажу, який він вже великий, але все не знаходила час. Ось цей перчик я буду пересаджувати. І не лише цей. Я буду пересаджувати ще ось оцей перчик. Бачите, що робиться? Я його давно замочила, спочатку він не прокльовувався, бо я забула надіти ось цей целофановий пакетик. І після того, як це зробила, в мене перчик почав рости. Дивіться, який тепер вже. Бачите, що робиться? Оце зараз ми його з вами будемо розсаджувати. Для цього я взяла звичайний ґрунт, взяла вермікуліт, ось пачечку висипала вермікуліту, приготувала ось такі формочки, ось такі сашешки для цього. І зараз буду це все вам показувати, як я буду це робити. Я розклалась на полу, <laughs> мені так зручно, бо на дворі такий вітер дує, знаєте, не хочеться, щоб все мене тут там роздувало. То я роблю це на полу. У прихожій на полу. Нічого, потім все поприбираю, замітаю. Утрамбовую так гарненько. Великі якісь такі грудочки я приймаю. Беру перчик обережно, щоб не порвати корінчик.
Нарешті я це зробила. Розсадила свій солодкий перчик. У мене він вже давно проклюнувся, вже і проріс. Але я не знаходила час. Планувала в минулі вихідні це зробити, але не вистачає мене на все. Тож несказанно рада, <laughs> задоволена, хоч є що прибирати навколо, але це все дрібниці. І ґрунту багато розсипала, і розлила водички, зато я тепер вже посадила свій перчик, попікірувала свій солодкий перчик. Получилось дві такі касети. Раз, два. На скільки ячеєк? Тут 5. Може, на скільки? 3, 6, 10. 10 на 5, на 50. В общем, 100 штучок у мене перчинок получилось. Така буду господиня, якщо все в мене <laughs> вийде, буду роздавати. А ще в мене за планом сьогодні посіяти ось цей горошок духмяний. У мене ще є касети, тож буду це робити. Поклала вже, наклала в касети приготовлений ґрунт і тепер буду поливати Магнікур Energy, де такий розчин я роблю, там 3 куба на 2 літри води. І я поливаю ґрунт для того, щоб не заводилась чорна ніжка, щоб не гинули мої рослинки. Я тепер роблю це завжди перед тим, як щось сію або щось розсаджую. Ну, мені порадили розумні люди, я буду їх слухатись, бо я хочу гарну розсаду. Отак, дуже просто все проливаю. Звісно, у мене тут на полу буде бардак, але це все прибирається. Знаєте, я колись почула таку фразу: аби в душі було чисто, а то все прибереться. <clears throat> Дотримуюсь такого лозунгу по житті, і мені дуже-дуже легко, бо я завжди чесна в своїх думках. Зараз гарненько так пролью, бо я дивлюся в телефон і на те, як я проливаю. Хочу нічого не пропустити. <clears throat> Вибачайте за мій голос, у нас тут все село хворіє, десь в повітрі вірусняк літає, ну, слава Богу, без температури, просто голос сідає.
Так, начебто все пролила. Чекаємо, поки воно все впитає, і буду сіяти свій горошок. Дівчатка мені там пишуть, що в мене щось із горлом. Та воно в мене, знаєте, не проходить. Якось отак постійно щось там деренчить. Знаєте, зараз у нас по селу така пошесть ходить, якийсь вірус ходить, дітки з температури, дорослі з температури, поки вся родина не переколотиться, в общем, дуже важко виходимо ми із зими. Якось взимку не хворіли, а оце зараз багато дуже людей похворіло в садочку, в школі. В школі я не дуже знаю, а в садочку так. У групі мого онучка, у меншій групі, молодшій, то там багато діток похворіло, і сьогодні він з температурою залишився вдома. Так що, можливо, це якийсь, я так хворію, можливо, я так переношу грип чи ще щось, не знаю. Так що вибачайте за мій голос, можливо, він комусь не сподобається. Мені самій не завжди подобається, але що ж поробиш? Начебто впитала. Ось мій горошок, як завжди, зробила з нього мікс з різних кольорів і буду зараз кидати у такі ячейки в касеті. Ой, мабуть, я це дуже глибоко занурила, але оцю наступну меншу зроблю таку виємку. Отак і накрию. А можна і отак робити. Отак раз і отак. Мабуть, я так все і посію. Легко, просто, без заморочок. Люблю такі дії, коли не потрібно щось видумувати, якийсь новий велосипед або слідкувати чітко за правилами. Тому що у жінок і так багато турбот, то нам потрібно все переробити, а це таке, що без різниці, як посадиться, головне, щоб воно побачило землю. І за ним доглядати вчасно. Ось так роблю і все. Багато чула від дівчат, які займаються давно розсадою, що ще рано сіяти перці, сіяти помідори на розсаду. Я з цим і згодна, і не згодна. Ну, згодна, зрозуміло, бо кажуть, що ще рано, потім з ними носитися по підвіконнях, на вулицю. А не згодна, тому що зараз у мене оптимальна найкраща температура для прокльовування насіння. У мене теплі батареї, у мене тепле підвіконня, у мене тепло в будинку, насінина проклюнулась і проросла. Я її ось перчик, наприклад, я розсадила вже.
А потім, ось через тиждень ми вже не будемо топити в будинку, бо це буде зайве, бо ми не любимо спеку, ми не любимо дуже, коли тепло в будинку, ми не опалюємо. І та насінина як заклякне, і вона й не вилізе в мене, і не пролізе з насіння. То я вважаю такий метод найкращий, бо в мене нема теплиць, в мене нема таких парникових якихось умов, щоб насіння в мене десь проростало, росло. У мене є підвіконник 1, 2, 3, 4 і все. І це вся моя теплиця, і все. Так що я вважаю, що я правильно зробила, що вже посіяла насіння. На сьогодні все. Буду прибирати оцей розгардіяж. Буду чекати, поки обсохне, щоб тут все помити, повитирати. І розставлю це на підвіконня у будинку. Посіяла тут, посіяла горошок духмяний, там посіяла кобея, мабуть, напевно, ось така багаторічна ліана, дуже така велика росте, з довгими гілками, з гарними квітками. А ось тут у мене була ячейка пуста, такий ряд ячейок, я посіяла ромашку, сонячна куля. Подивимося, що в мене вийде, які в мене будуть сходи. Це вже, напевно, у наступному випуску. До побачення, гарного всім дня. На все добре.